Привіт, дякую, що завітали, я радий цьому. Їдемо у кросворд 15 на 15. Якщо цікаво, які підходи застосовуються при розв'язанні, то поглянь, будь ласка, попереднє відео у цьому плейлісті. Посилання у описі. Приємного перегляду. Поїхали! Так, тут у нас знову поле 15 на 15. Замальовуємо 15 знизу і зверху по горизонталі. Тепер можемо одразу походити від краю. Тут знизу дев'ятка. Замальовуємо, тут знизу двійка. Закриваємо. Так, тут одиниця, закриваємо, тут двійка, закриваємо, тут четвірка, закриваємо, тут п'ятірка, закриваємо, тут трійка, закриваємо, трійка, закриваємо, трійка, закриваємо. Так, трійка закриваємо. Тут усюди трійки. Таким чином. Так, тут зверху трійка, і ще трійка, шістка, тут двійка, тут одиниця вже знайдена, двійка, 11, трійка, трійка знайдена, так, отак, ще трійка знайдена, ще трійка. Тут одні трійки. Трійка, трійка, трійка. Так, є. По горизонталі от дивлюся, одиниця тут. Тут ще десь одиниця. Отут вона буде. Отут буде одиниця ця по горизонталі. А що у нас тут? Після одиниці йде трійка. Ну, можна донизу так провести. І тут трійка, одиниця, тобто це, скоріш за все, одиниця. Це от трійка, а це сімка. 4 і 3, 7. І ще тут одиниця. Так, двійка по горизонталі оцю знаходимо. Тепер двійка тут ще. Ой, не буду поки що закривати, бо можна було тут хрестиками заставити, поки не буду заставляти шістка. Точніше, двійку знаходимо оцю. Тепер оця шістка. Раз, два, три, 4, 5, 6 сюди виводимо. Так, перша одиниця, ну, закрию. Тепер ця одиниця перша закрию. Ця одиниця закрию, а тут двійка і трійка. Стоп, це помилка. Отак от.
Тут знизу шістка, потім одиниця, одиниця можна ставити. Одиниця, одиниця, двійка по вертикалі закрили. Тут трійка, одиниця, двійка. Десь тут буде невідомо поки що де. Так, тут трійка, одиниця, це. Оце по вертикалі закриваємо. Трійка тут невідомо. Так, тут усюди йдуть одиниці. Трійка, одиниця, трійка, одиниця, трійка, одиниця, трійка, одиниця, трійка, одиниця. Значить, скоріш за все, оце все можна позакривати. Так, трійка, одиниця, одиниця, закриваємо. Трійка, одиниця, одиниця, закриваємо. Трійка, одиниця, одиниця, закриваємо. Трійка, одиниця, трійка, одиниця. І ще десь одиниці мають бути так. Ну, добре. Якщо 6. Ага, ну тут, скоріш за все, прям можна отак от і домалювати. Одиниця, двійка, шістка. Тільки в такій конфігурації тут можливо. А тут одиниця по вертикалі, одиниця, трійка, одиниця, трійка, одиниця. І ось тут двійка. Ну, да, тут теж можна було повністю замалювати. Так, одиниця, одиниця, двійка. Отут по горизонталі. Тепер оце одиниця, одиниця. Тобто оце одиниця, це друга одиниця. Закриваємо, і це четвірка. Закриваємо. І ще одиниця і двійка. Закрили. Тепер двійка по горизонталі. Тут двійка, четвірка і п'ятірка. Закрили. І ще що де залишається? Отут трійка. Закрили. Все, кросворд розв'язано. Дякую за увагу.